Глядачі і підписники, усім зіп привіт! Сьогодні результати розіграшу два в одному. Два, тому що результати двох розіграшів, а один, тому що в обох розіграшах перемогла одна й та ж людина. Цікаво, як так сталося? Все дуже просто. Щасливчик був підписаний на канал, поставив дзвоник та першим лишив правильну відповідь у коментарях. Раз на два тижні ми публікуємо агропорівняння, в якому проводимо розіграші подарунків. Щоб не пропустити наступний, ви знаєте, що робити. А зараз вітаємо Владислава з перемогою. Ми знаємо, що для нього, як і для всіх аграріїв, вкрай важливо планувати свій сезон. Тому частиною нашого подарунку буде даний календар. Бажаємо, щоб Владислав проводив всі агротехнологічні операції в строки і в кінці сезону мав бажаний результат. За надані подарунки дякуємо дилеру Titan Machinery. Усім мирного неба над головою! Все буде Агро Україна!